Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо показувати, як е, можна з Матвієм, моїм другом, як м- м- можна, е, як, е, е, як з такою штукою з е, сайту Експреса треба гратися. Б'єте канат. Е, ось так от робите. Е, ось так от закриваєте тихонько кришку. Треба, щоб ця штука ось так от проходила. Тепер е, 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 вставайте так. Е, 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 Матвій, зараз не, нормально показуй. Е, хай буде так. Тримай. Е, і е, включаєте цю штучку, нажимаєте на кнопочку і робите ось так. Засні... е, Заснімай е, все, Матвій, будь ласка. Ось такий круг. Через нього можна пригати в басейн. А, а, ось так от. Він на мене показує. Е, бу- був нормальний ролик. Е, мо- е, і всім пока, друзі!